України по футболу. Потім служба в рядах тоді радянської армії в спортроті. Після цього я працював в волейбольній команді «Галичанка», маю досвід. І, власне, зараз я був призначений виконуючим обов'язки до сьогоднішнього дня. Це на рахунок таких спортивних досягнень.
Тобто є і чемпіон України, і далі, і є питання ще? Немає. Ставлю на голосування проект 912. Прошу підтримати. 67, дякую за підтримку. Стаднику сьогодні легше буде, Руслан. Наступний проект 900.